В Кремлі прокоментували ідею участі Р Ф у саміті миру та можливість переговорів. Вони там говорять про те, що не довіряють українській владі і наразі не беруть участі в підготовці до цього миру. Ну, це якісь теж їхні заяви, які вони час від часу роблять. Але все ж, от з огляду на те, про що Зеленський говорив французьким медіа, яка ситуація, на ваш погляд, зараз? Наскільки ми приблизились до того, що ці перемовини взагалі можливі? Ми, звісно, ставимо під сумнів їхню потребу, але яка ситуація, на вашу думку, пане Віталію, зараз є?
Мені здається, що я був якраз одним з тих, хто завжди казав, що навіть з виходом української армії на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми можемо не закінчити війну. Тому що для закінчення війни потрібно вирішення не питання територіальної цілісності, а потрібно політичне рішення, яке припинить російську агресію проти України. Тому можемо, звичайно, обговорювати ситуацію територіальної цілісності, але мені здається, що найголовнішим є питання, як взагалі припинити війну на будь-якій лінії зіткнення. Тому що я хочу нагадати, що кордон тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року тепер для росіян просто лінія зіткнення, тому що в їхній конституції прописані Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області України і Крим як частина Росії. Ми можемо на це плювати, звичайно, але вони ж готові захищати цю шизофренію силою, і тому це має значення. Це перший момент. Другий момент. Мені здається, я знову таки говорив, що у дві тисячі двадцять другому році, і я це говорив не першим, мені здається, другий, першим був Павло Клімкін, що е, реальним виходом з ситуації закінчення війни могло бути не відновлення територіальної цілісності, а надання Україні гарантій безпеки від НАТО. Хоча б із запрошенням до НАТО і е, наданням таких гарантій безпеки від Сполучених Штатів і інших ядерних держав-членів НАТО. Для тієї території, яка контролюється легітимною українською владою, або хоча б для території, на яку не мають претензій Російська Федерація, якщо Захід боїться прямого зіткнення з Російською Федерацією. Якщо Росія не претендує на всю територію України, окрім чотирьох областей і Автономної Республіки Крим, не для цієї території могли б бути розповсюджені гарантії безпеки. І, і я вважав і продовжую вважати, що це б не посилило війну, а припинило б війну. Тому що якщо б Росія зрозуміла, що вона не зможе захопити всю Україну без прямого конфлікту з НАТО, вона б зупинилася. Тому що всі ці чотири області і Крим потрібні їй виключно як плацдарм для знищення самої України. Тепер далі. Я не дуже розумію, чому ми взагалі обговорюємо закінчення війни в рамках е, територіальної цілісності. Це дуже небезпечне е, уявлення про наміри ворога. Тому що так створюється враження облудне, що якщо ми виконуємо російські умови і відмовимося від власних територій, то тоді війна і закінчиться.
І що виявляється, що Росія воює за територію, за Крим, за Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, хоча всі ці території вона випадково захищає, умовно кажучи, просто тому що її війська вдалося частину тих територій захопити. Якщо вона захопила б не Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області, а, умовно кажучи, Микола... Херсонську, Миколаївську і Одеську, вона б про ці регіони говорила. А Донецьку і Луганську області тоді б її не цікавили в якості територіального компромісу. Тому не треба вигадувати. Мета ворога – знищення української державності. Території, захоплені до дві тисячі двадцять четвертого року, це плацдарм для подальшого знищення України і її дестабілізації. Відкупитися від Росії територіями не вийде. Можна погодитися з однією річчю, про яку я завжди кажу. Чи можна закінчити війну? Так, у українців є можливість закінчити війну. Умови закінчення війни їм продиктовані. Верховна Рада України має зібратися, ухвалити рішення про приєднання українських земель до Російської Федерації. І саморозпуститися, тому що вже не буде ніякої України, а будуть просто області Російської Федерації. Наступного дня після цієї постанови Верховної Ради над Україною не будуть літати ракети, не будуть літати дрони. Сюди увійде російська армія, Нацгвардія зачистить від націоналістів і екстремістів, і тут буде спокійне, мирне, щасливе життя, як в Білгородській області чи Курській. Це можливо. Іншого варіанту закінчення війни не існує. Якщо ви не хочете, щоб Україна, в якій ви знаходитеся, стала територією Російської Федерації, якщо ви не хочете, щоб над вашими будинками майоріли прапори Росії, якщо ви не хочете, щоб ваші діти розмовляли російською мовою, щоб в ваших школах вчили російську історію, умовно кажучи, що ви просто стали росіянами, тому що більше Росія ніяких помилок тисяча дев'ятсот двадцятого року не повторить. Ніяких українців тут вже не буде і не буде ніколи. Українці залишаться на чужині. Як євреї залишаться на чужині після зруйнування храму Єрусалимського імператором Тітом. Ось прекрасна аналогія. Чи були євреї? Були, але не в Юдеї. Юдеї навіть перейменували в Палестину і досі світ так називає. От назовуть Малоросію. Буде Малоросія. І не буде українців. Якщо ви до цього не готові, то прийміть як факт, що доведеться відбиватися до моменту виснаження Росії. І знову-таки, не знаю, скільки років, не знаю, скільки доведеться за це заплатити людських життів, грошей. Не знаю, яка територія в результаті буде контролюватися легітимним українським урядом. Але пропоную просту альтернативу. Або приєднатися до Росії, або боротися, щоб Росія зупинилася. Чи можна домовитися тут посередині? Ну, цікаве, звичайне питання. Тільки де ця середина? Мені хотілося б знати. Де вона?
І я думаю, що кожен сам для себе має відповісти на це питання. Тому що у нас є, знову таки, ідея, яка весь час з'являється і у заявах політиків, і у заявах звичайних людей, і у журналістських дискусіях. Ой, давайте нам їм віддамо території, і вони від нас відчепляться. Ну не відчепляться. Ну не відчепляться, тому що вони ні до кого не причепилися. Вони борються за створення війни, створення, за відновлення своєї імперії. Вони вважають, що якщо не буде України в складі цієї імперії, вони не можуть існувати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після нашого референдуму по незалежності, президент Російської Федерації Борис Єльцин прибув до Біловезької пущі і протягом багатьох годин, дванадцяти, переконував президента України Леоніда Кравчука увійти в оновлений союз з Росією і іншими колишніми радянськими республіками. І тільки коли президент Кравчук йому сказав: Борис, я не знаю, хто такий Горбачов, я не знаю, де знаходиться Кремль.
Що таке Москва?
Я, я знаю, що, що в мене є український народ, який проголосував за мене і за акт про незалежність. Я маю цьому слідувати. І тоді Борис Єльцин йому сказав: ну добре, Леоніде, тоді давай підписувати угоду про те, що Радянського Союзу не буде, а буде співдружність незалежних держав. Але ж він йому не сказав: ну добре, тоді я пішов створювати союз з кимось іншим, якщо ти не хочеш, Леоніде. А ви можете бути звичайною незалежною державою. До побачення, прощаємося. Ні. Росіяни ніколи не погодяться на те, щоб їх держава існувала без союзу з Україною. Ніколи. Не, не буде такого дня на цьому світі, коли росіяни з цим погодяться. Принаймні нинішня генерація українців, ті, які живі, ви самі, ваші діти, ваші онуки, ваші правонуки, у кого є, цього не дочекаються. Значить, єдине, ми не можемо їх відмовити, тому що вони в цьому впевнені. І не треба їх переконувати. Це їхня національна філософія, це їхня імперська філософія. Саме тому, що це є така філософія, Україна протягом десятиріч була колонією Росії, а не, перепрошую, навпаки. Якщо б у українців була така філософія, вони б мали Росію володарювання, а не росіяни Україну. Тому не треба намагатися їх переконати і з ними домовитися. Або ми з ними від них відіб'ємося, або українська держава перестане існувати на цьому світі. Все. І не треба вигадок, не треба шукати чорну кішку якихось компромісів в темній кімнаті. Цієї чорної кішки не існує, не народилася ця чорна кішка. І перестаньте думати, що ви боретеся з Путіним і його амбіціями. Путін – ідеальний виразник національних бажань і мрій усього багатомільйонного російського народу. Цей російський народ ходив в Сибір і знищував там всіх, хто там живе, і має величезну територію. Дійшов до Далекого Сходу і знищив там всіх, хто був. Пішов в Центральну Азію і знищував туркменів і казахів.
Узбеків і таджиків. У кожного народу Центральної Азії є своя історія про те, як він повставав і його знищували. Ми просто цим ніколи особливо не цікавилися. Не кажучи вже про те, що дуже часто казачі полки брали в цьому участь. Хто, мені цікаво, які казачі полки зайшли до Криму і знищили його державність? Це ж була не російська армія, це були казачі е, полки реальні, які готові були тоді служити імперії. Ну і, і, і росіяни готові були використовувати їхню військову міць для збільшення власної території. І це щастя, що ми перестали бути інструментом імперії. Але знову таки, якщо ми не хочемо бути інструментом імперії, ми маємо від цієї імперії відбитися. Ну, ну що тут ще вигадати? Я можу, звичайно, розповідати величезна кількість там якихось політичних вигадок. Я це вмію, як будь-який журналіст, я вмію це робити. Я цього не роблю не тому, що я не вмію, а тому, що я хочу бути чесним з людьми, які стали сучасниками одних з найбільш серйозних випробувань українського народу в його взагалі багатосторічній історії.